Всім привіт та доброго здоров'я! Нарешті готуємо пиріжки з вишневою начинкою на універсальному дріжджовому тісті «Водолаз». Підготовлене тісто викладаємо на робочу поверхню, скачуємо ковбаску. Ділимо тісто на частинки приблизно по п'ятдесят грам. У мене вийшло вісімнадцять штук. Кожну частинку округляємо. Зверху трішки змащуємо олією, накриваємо та даємо відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. Відкладаємо частину кульок та накриваємо, щоб вони не завітрилися. З іншими будемо працювати. Формуємо пиріжки, перевертаємо гладенькою стороною донизу, розкачуємо, викладаємо начинку та ретельно защіпуємо, проходячи декілька разів. Гребінчик кладемо на сторону. Пиріжечки викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Накриваємо та залишаємо на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока. ЗМАЗКА обов'язково хай підсохне п'ять-сім хвилин. Випікаємо в розігрітій духовці близько двадцяти хвилин. Обов'язково накриваємо рушничком на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб пиріжки оговталися від духовки і стали ще м'якшими. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Діліться своїми рецептами, я буду рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!